Депутатів Словміськради та керівництво місцевого відділу освіти чекає зустріч по наболілій темі. 26 лютого запланований диспут щодо закупівельної вартості шкільного харчування. На думку нинішнього керівника відділу освіти, замовляючи продукти у краматорських фірм-посередників за найнижчою ціною, економляться бюджетні кошти. На думку депутатів, кращі умови та ціни варто шукати серед слов'янських постачальників. На доказ обидві сторони приводять суми економії та ціни попередніх закупівель. В результаті під час першої спроби порозуміння обидві сторони так і не знайшли. Тепер депкорпус і відділ освіти чекає друга спроба. Далі без коментарів наводимо ті тези, з якими обидві сторони будуть відстоювати власну позицію.
У мене є динаміка зросту цін. Є інформація по цінам на всі групи товарів, які були в минулому році. Є ціни, які було запропоновано постачальниками за додатковими угодами після завершення календарного року на січень, на час проведення тендерних угод. Тобто було передбачено, що коли закінчується термін угоди на постачання продуктів, яку було підписано за результатами акцепту у січні минулого року, якщо термін закінчується, то є можливість у постачальника за додатковою угодою постачати продукти за узгодженими цінами, виходить, так? Тобто, от, є інформація про ціни за січень місяць також. От, тобто є інформація 14 рік, ось вона в мене тут ось в такому вигляді. От. Тобто ми депутатам надали, я так бачив, оце ось, да, на півтори місяці потреби і ціни приблизно, не приблизно, а ціни, за якими укладено угоди на ці півтори місяці під час проведення тендерних процедур. От. До цього часу, наприклад, групу товарів м'ясо і молоко постачав один постачальник. З часу відміну торгів, буквально там це минулий тиждень, да, ми угоди складали, чи позаминулий тиждень.
Ну, неділі півтора.
Зараз постачальник змінився. От, постачальник, який зараз постачає групу товарів м'ясо, молоко, він ці продукти постачає нижче, за цінами нижче, ніж попередній постачальник, який місяць, січень місяць постачав. І навіть нижчі ціни за ті, які постачалися у 2014 році. Чверті куриної, да? Ціна тендера, так? Тобто очікувана вартість 31,30. Учасник запропонував ціну 24,90, що і була ціною угоди, так?
На сьогоднішній день у нас угоди, якщо ми беремо відроби курей заморожені, поставка йде від Краматорського комбінату дитячого харчування, вони йдуть по 25 гривень. Ці угоди діють до Угод, які будуть заключені по акцепту тендерних закупівель. Під оці тимчасові, по закону державних закупівель ми не маємо права, вони до 100 тисяч ідуть. Значить, торги не відбуваються, тому вони і тимчасові, можна так їх назвати. <clears throat> Давали на місцевому нашому веб-порталі оголошення. Інформація поступала, ну, Вадим Миколайович ініціативу проявляв із знайомими, давав інформацію теж. І нам приходив моніторинг десь 7, а може й 8 конкретних потенціальних поставщиків, які можуть нам поставити продукти харчування. Ми зрозуміло.
А як вийшло так, що майже всі вони там з Краматорська?
А ми ж їхні пропозиції, прайс-листи розклали і вибрали, у кого найкраща пропозиція. Йде блок, наприклад, крупи. Тут ідуть крупи гречана, манна, вівсяна, пшенична, ячмінна, перлова і пшоно. Так? Якийсь поставщик більшу частину, краща пропозиція, а по якимсь крупам гірше. Ми вибираємо найкращий варіант, щоб оця група возив один поставщик, якого більший відсоток кращих пропозицій. Ну, наприклад, ну такого майже не було. Наприклад, по м'ясним продуктам практично відгукнувся у нас Краматорський комбінат дитячого харчування. І ще одна була пропозиція, я зараз не пам'ятаю, можна взяти. І у нього на порядок менші були ціни і краща, зрозуміла, пропозиція. От тому ми його і вибрали. Краматорський комбінат дитячого харчування нам постачає яловичину, печінку, тушки курей заморожені, відруби курей заморожені, сардельки, ковбаси, ковбаса напівкопчена, масло вершкове, молочні продукти, такі як сметана, кефір, ряженка, молоко згущене, молоко згущене, варене молоко і сири, кисломолочний і сичужний. От по цим позиціям Краматорський комбінат дитячого харчування свої прайс-листи найкращі подав з пропозиціями цін. Тому їх і вибрали.
А як з овочами там обстоять дела?
Три поставщики по продуктам харчування. Я вам зараз сказав Краматорський комбінат дитячого харчування. Ще є Краматорський товариство «Урожай торг». Він якраз нам робить поставку картопля, капуста, цибуля, буряк, морква, консервацію, томатна паста, томати консервовані, огірки, зелений горошок, ікра бачова і щавель консервований, соки, сік фруктовий, сік томатний, кондитерку, вафлі, печиво, сухарі паніровочні і олія соняшникова. Оце у нас кращі пропозиції були від «Урожая торгу».
І ще один поставщик у нас є, Славтрейдснаб, який мав кращі пропозиції, і тому з ними були заключені угоди. Це на борошна, яйце курячі, крупи всі, ті, що я вам декілька хвилин. Далі повидло, сухофрукти, родзинки і цукор. Це Славтрейд, блок оцих. Це вибрано, повторююсь, з кращих пропозицій по прайс-листам.
А скільки картопля коштує?
Картопля у нас іде по 5,40. Дуже часто путають два такі поняття. Пройшли торги, заключили угоду. Стоїть ціна. Але це не значить, що по такій ціні ми можемо отримувати зразу ж продукти харчування. Червона лінія – це накладні, по яким возять. Розумієте? Якщо ціна будь-якого, ну возьмемо 5,40, да? Це по угоді. Але якщо на ринку у нас ціна нижча, то ми обов'язково зв'язуємося з поставщиками, вони можуть поставити 5. Накладна свідчить про те, по якій ціні на даному етапі, а 5,40 – це потолок, з якого вони не повинні вийти. Точно так же, коли проходить тендерна закупівля, укладається угода. Там ціна може рік назад, дуже часто і в пресі, і по телебаченню, от картоплю закупили по 9 гривень. Була така мова. Але це дивлячись на угоду, це на рік. А можлива інфляція дуже здорова, ви розумієте? От. А треба конкретно, якщо йде мова, який місяць? Січень, який місяць? Березень. Бухгалтерія предоставляє накладні, і там видно, що картоплю возять по 6,50. Це закупівля, да, угода на 9. Но ми ж можемо в рамках в різних працювати, не перевищуючи 9. Про це говориться мова. А зменшувати можна або на 10% тільки ми можемо по закону вище 9. І все. А мелькнуло 9 гривень. Все. Всі думають, що це по 9 гривень воно йде. Накладна всьому голова в даному випадку. Оскільки возиться, так і тут. Пройдуть тендерні пропозиції, буде розкриття, зробляться акцепти. Ми ж, коли на тендера виносимо суми, є
Очікувана вартість.
очікувана вартість. І представте, за декілька місяців, наскільки у нас ціни. В зв'язку з чим? В зв'язку з валютою, В зв'язку з інфляцією і скільки валюта коштує, це не, бо це ж перевезення, це бензин і так далі, і так далі.
Інфляція.
Енергоносії. Ми це плануємо закладати, але ну, 100% попадання не може бути, ви розумієте, так? От ми, коли граємо, ми виходимо на якусь ціну найвищу, коли заключаємо договор. Але це не значить, що, можливо, ця ціна ні разу і не буде завезена по такій ціні. Є накладні, по яким возиться. Це.
Скажите, а какая разница получается между суммами торгов, которые были в 2014 году, если сравнивать среднюю оптовую цену любого продукта и 2015? То есть вот средний опт, например, на картофель столько-то, а у нас получалась цена торгов такая-то. И разница между этим в процентах вот такая-то.
Я понял, но это надо серьезный анализ такой же проводить.
А что в 2015?
Брать среднеоптовые цены у статистики.
Можна я скажу, Миколаївич?
Будь ласка.
От дивіться, я економіст господарчої групи зараз підготувала аналіз цін 2014 року, початку цього року. От навіть ці місяці, які зараз, ми теж включаємо в цей аналіз. Цей аналіз буде проводитися паралельно з запитом до відділу статистики. Ми написали листа, щоб нам по минулому року дали по кожному місяцю рекомендовану ціну на кожен з товарів. Маємо сьогодні забрати цю інформацію і порівняти її з тією ціною, яка була запропонована постачальниками, і кожен місяць, враховуючи там транспортні послуги там, і так далі, і так далі, і так далі. Що стосується картоплі, ключове питання. Ось дивіться, в минулому році картопля, ціна тендеру, тобто очікувана вартість, про те, що ми з вами говорили, була включена 8 гривнів. Ціна угоди виграв постачальник в минулому році 8 гривень також дорівнює на січень місяць, це січень місяць 2014 року. Протягом року ціна підтверджувалася 19.05 і 4.08 ціна становила 7,50. Вже 18.08 6 гривнів картопля. Ігор Миколайович, якщо ви не знаєте, не?
Ну, у мене цієї статистики нема зараз.
Немає, да. Ну, цим займалася попередній заступник Руськова, ім'я по батькові не пам'ятаю.
Рускова Тетяна Володимирівна.
Тетяна Володимирівна, так? Ну, вам відомо, що ціни вона могла змінювати, да? Листом зверталися до постачальника, що в зв'язку з тим, що, наприклад, вартість картоплі вже не 8 гривнів, як вона там становила.
Так. Ну, це про що я мову вів, що ми можемо знижувати лист.
Да.
Робиться моніторинг і листа направляється.
І за згодою сторін виходить, що ціну вони знизили. От дивіться, вона вже, якщо на січень, ще раз повторюю, січень 2014 року і з січня 2014 по травень 2014 року картопля закуплялася по 8 гривень за кілограм в 2014 році. Потім вона знизилася на 7,50 у серпні і вже у вересні на 6 гривнів знизилася. Ну, звісно, урожай. От зараз ми закуповуємо картоплю за якою ціною, Ігор Миколайович?
5,40.
5,40. Що змінилося з минулого року, скажіть, будь ласка? В минулому році на цей час картопля купувалася для шкільних, дошкільних навчальних закладів по 8 гривнів. Щось змінилося? Що змінилося? І отак, в принципі, по кожному з видів товарів. Ну, картопля, добре, вона росте на нашій землі. А те, що виробляється за кордоном, там є жорстка прив'язка до валюти, і тому зараз ціна тут навіть на деякі товари, там гречка, здається, да, Ігор Миколаївич, що у нас ще такий стратегічний продукт, на який
Олія.
збільшується. І так можна порівняти і м'ясо, і молоко, і картоплю. Так що, ви знаєте, тут питання, знову ж таки, до депутатської групи. 5 місяців по 8 гривнів купували. В минулому році картопля дорожча була. От я візьму статистичні дані.
Ну, кто же ее помнит?
Я візьму статистичні дані. От зараз при подорожчанні ставки, так, відсоткової, ми зараз знайшли можливість, знайшли постачальника, який погодився возити цю картоплю по 5,45. Чому краматорські фірми, постачальники?
Да, почему Краматорский, а не Славянск?
И сколько они налоги? Вот сколько Славянск теряет от этого налогов?
Ну, це треба знову сідати з калькулятором, і ми, якщо будемо по 8 гривень купувати картоплю, давайте так підрахуємо, да, ну, приблизно. З 8 гривнів ми заплатимо 6 гривнів, 20%, 20%.
Не, ну почему с 8? Ну что с 8?
Ні, ну якщо 8 гривнів картопля, ми ж давайте таки вже прив'яжемося, це для нас буде такий еталон. Скільки з 8 гривнів 20% рахуємо? Це гривня 60, так? 8 мінус гривна 60. 6,40, да? Значить, на той час, я думаю, картоплю можна було і по 3, і по 4 знайти. Ну, я так чомусь думаю, ну не знаю, це треба буде перевіряти. От. Ми зараз 6,40, да, 20%. Оці ось гривня 60 пішли в бюджет міста у якості податку, да, на додану вартість. Але якщо б ми знайшли там по 3, по 4 гривні картоплю, якісну у постачальника, у виробника навіть, да? Ну, виробника важко, тут постачальники більше. От, то дивіться, наприклад, 6,40 ми порахували, а знайшли би по 4, тобто 2,40 би, або ці гривня 60 зайшли би у вигляді податку, або ці 2,40 залишилися б в бюджеті міста. От, але знову ж таки, да, було питання щодо працевлаштування осіб, які займаються постачанням місцевих підприємців, місцеві підприємці, які працюють на цих фірмах. От. Тобто, ну, в цих постачальних процедурах не така вже й велика кількість людей бере участь, наскільки мені відомо. Тобто це може бути ну, бухгалтер, да, директор підприємства, це може бути водій і експедитор. Це 5-6 осіб, які можуть бути задіяні в процедурі постачання продуктів. Ну так чи ні, Ігор Миколаївич? Чи...
Ну, десь так.
Ну, може бути.
Можливо, більше.
Ну, можна знову таки це питання промоніторити і надати і таку статистику, і таку інформацію. Зрозуміло, що це робочі місця, але тут не настільки цих місць багато, щоб вести мову про те, що ми забираємо у громади і із міського бюджету значні суми. Ми навіть ці суми навпаки повертаємо в бюджет тим, що ми не витрачаємо зайві кошти. Тобто, навіщо переливати з пустого в порожнє, розумієте? От. І тут, знову ж таки, була попередня розмова, ми почули пропозицію депутатів, але ще до цього часу пропозиції економістів міськвиконкому, що можна запропонувати крупним постачальникам, яким можуть бути оптові бази, зареєструватися, зареєструвати свій бізнес на території Слов'янської міської ради і сплачувати цей 20% податок в бюджет міста. Тобто не виключена і така можливість. Це буде взагалі економія, крім того, що ми за цінами зараз економимо бюджет, плюс ще буде 20%. В принципі, така можливість не передбачена, і ми попередньо також ведемо переговори щодо такої можливості. Але знову ж таки повертаємося, що основним критерієм є ціна. У нас не може бути підставою, в нас до визначення переможця те, що він є платником податку Слов'янської міськради, якщо він пропонує вищу ціну. Тобто ми за це, я, як голова тендерного комітету, Ігор Миколайович, як заступник голови, несемо кримінальну відповідальність, якщо ми порушимо закон про державні закупівлі. Якщо ми визначимо переможця з більшою ціною, але платника податку Слов'янської міської ради, якщо я правильно виражаюсь, да? І визначимо його переможцем тільки на основі того, що він є наш і що є порада депутатів, розумієте? Тобто ми жорстко дотримуємося виконання законів.
На днях у нас была возможность услышать позицию Вадима Овчаренко по поводу тех тендерных закупок, которые были сделаны для школьных столовых города. И, естественно, ну, свою правду, да, как бы чиновник объяснил. Скажите, пожалуйста, с чем связано вот это вот своеобразное противостояние, да, которое возникло по поводу данной темы? Ну и какова позиция депутатского корпуса по поводу повышенной цены или завышенной? Ну вот как помогите услышать именно позицию депутатского корпуса?
Вы знаете, я бы не назвал это противостоянием, потому что, в принципе, по закону чиновник обязан отчитываться перед депутатами. В принципе, такой отчет и должен был состояться, но, к сожалению, по вмешательству Общественности конструктивного разговора у нас не получилось. Вернее, не всей общественности, а, наверное, некоторых ее представителей. Поэтому сказать, что на последнем заседании совместном комиссии вместе с Овчаренко мы не получили достаточно информации, чтобы, ну, иметь какое-то моральное право задавать человеку вопросы, не услышав объективную информацию о формировании цены и так далее. Однако, исходя из той информации, которую я получил в отделе образования по формированию цен, по ценам, по которым были сделаны уже совершены закупки, там в районе 800 тысяч уже было сделано из 13 миллионов запланированных.
Это мы говорим о 2014 году.
Нет, это уже 15 год. Это уже 15 год, то есть это тоже, которое, значит, при Вадиме Николаевиче делались закупки. Значит, прокалькулировав их, ну, сразу бросилось в глаза, что они существенно отличаются от рыночных. Это на 30, 35 и выше процентов. Но опять-таки я допускаю, что эти цены и должны отличаться, потому что в них должны сидеть и транспортные расходы и так далее. Однако объективно получить, с чем связано вот такое удорожание продуктов, я не смог. Поэтому мы еще раз повстречались у него в кабинете, определили, что нам необходимо провести еще одно заседание комиссии, где бы он доложил именно формирование цены, как она происходит, как формируется вот этот тендерный комитет, как выносятся на него вот эти вопросы, как рассматривать, то есть всю подноготную этого процесса, ну и вместе прийти к решению этой проблемы, то есть сделать таковы эти тендерные условия, чтобы, ну, во-первых, в них максимально поучаствовали наши предприниматели города Славянска. Я понимаю, что аргументация «важна цена», это, безусловно, имеет место, это очень важно. Однако, вот я, допустим, не увидел в тех закупках, которые уже проведены, что там очень хорошая цена оригинальная. То есть без проблем я уверен, что наши предприниматели, если бы обладали данной информацией, приняли бы участие в этих тендерах и, я думаю, освоили бы эти деньги у нас в Славянске. Налоги остались, тем более сумма не маленькая. Я еще раз повторюсь, там 13 миллионов в год, из них, если в такой пропорции бы совершались бы закупки, то 10 миллионов ушло бы в город Краматорск.
Но, тем не менее, формулировка Вадима Овчаренко следующая, что оставляя налог на добавленную стоимость в другом городе, мы все равно, экономя здесь средства на вот этой разнице цены, мы получаем экономию просто бюджетных средств напрямую.
Совершенно правильно. Формулировка правильная, это в том случае она работает, эта формула, если действительно цена ниже. Но сегодня мы не можем сравнить цены. Мы сегодня говорим о том, что вот якобы вот, ну, на том заседании комиссии постоянно звучало, что постоянно участвуют одни и те же. У нас почему-то все стараются сравнивать свои цены с попередниками. У нас пришла власть, они сравнивают с предыдущими. Они не хотят сравнивать с ценами, которые существуют. И считают достижением то, что у них ниже, чем у предыдущей власти. Я считаю, это неправильная постановка вопроса. Нужно сравнивать с ценами, которые существуют на рынке сегодня, объективно. Сегодня не стоит задача кого-то там испачкать грязью. Сегодня хочется добиться правды, а именно Какие цены будут завтра, как они формируются. Ну и я думаю, что, в принципе, на самом деле убрать вот эту коррупционную составляющую с этого процесса довольно-таки легко, если постоянно эти данные размещать не на урядовом портале, который, ну, вряд ли кто-то, или вы, ни я не читаем, мы не заходим на сайт правительства, не находим там о тендерных закупках информацию, мы пользуемся местными СМИ сейчас, получить информацию о том, что у нас происходит в городе Славянске. Поэтому хотелось бы в первую очередь видеть эту информацию на сайте городского совета, ну и размещать ее в СМИ, таких как ваши и прочих.
То есть информация по...
Да, открытая, чтобы она была доступна. Поэтому, я думаю, сразу меньше вопросов будет и к отделу образования, и к депутатскому корпусу, как вы такое просмотрели или как вы не досмотрели такую ситуацию. Ну, в принципе, это касается не только, наверное, Вадима Николаевича Овчаренко. Я думаю, что бюджетная комиссия будет рассматривать, я уверен, вернее, мы так решили, что все тендерные закупки, которые у нас проходят и по ЖКХ, и по отделу там, по медицине и так далее. Ну, вопрос только времени. Начали как-то так с образования, там ничего личного нет, просто-напросто действительно сегодня стала актуальная тема закупка питания, подорожание питания для школ, и вот решили разобраться в этом вопросе.
Справедливым ли вы считаете обвинение Владимира Овчаренко в том, что депутаты не вмешивались в эту ситуацию в предыдущие разы с предыдущими руководителями, а вот именно сейчас пытаются ставить палки?
Вы знаете, ну, на моей памяти постоянно были отчеты, вот я же говорю, что, ну, отчеты носили характер вот такой, что сравнивали с предыдущими, то есть давались цены, давалась раскладка цен. По сути дела, депутат, он должен только услышать отчет о этой, но он не имеет права быть ни главой там тендерного комитета, даже вообще участвовать, принимать, ну, чтобы не давить, не было давления на руководителя данного подразделения. Поэтому, я думаю, в некоторой части, может быть, и справедливо обвинение в том, что действительно мы должны смотреть. Вот чем-то, в общем-то, мы сейчас и занимаемся, дабы в дальнейшем не услышать в свой адрес упреки. Да? Но, тем не менее, процесс уже идет. Меня это, честно говоря, радует, что сегодня мы уже находим взаимопонимание. Ну, а то, что вот эти обвинения, вот форма их подачи, меня, безусловно, мне не нравится. У нас почему-то так уж принято сегодня, если ты от общественности, то ты какой-то неприкасаемый. Нет, такого не будет. Значит, все равны, и депутаты, и чиновник. В данном случае нормальная рабочая ситуация. Я думаю, мы вместе выработаем вот этот механизм отчета всех подразделений по вот этим тендерам, потому что у нас получается так, что сегодня, допустим, земельная комиссия, да, она работает, она выезжает, она эту землю видит. Где что не так стоит, куда, где разместить и так далее, какое разрешение дать, какое не дать. Мы же, проголосовав один раз в году за бюджет, подняли руки, распределили средства, а вот куда дальше эти средства, как они по статьям расходуются, эффективно, неэффективно, к большому сожалению, действительно особого внимания не Не уделяли, да. Сегодня решили поменять. То есть эти отношения. Я думаю, что все будет нормально.
Чего ожидаете от встречи в четверг уже?
Ну, во-первых, конструктива, то есть получить полную информацию о том, как действительно у нас формируется эта цена, как у нас создается этот тендерный комитет, кто в нем участие, потому что я слышал о том, что, значит, Вадим Овчаренко, ну, ощутил на себе спротив великий, там, значит, хотя я смотрю, там в тендерном комитете находятся работники исполкома, и мне, допустим, вот непонятно, как могут работники исполкома давить на своего руководителя, на исполняющего обязанности мэра города, то есть мне это <laughs> хотелось бы увидеть этих работников в первую очередь, то есть, ну, узнать проблемы, действительно. Я думаю, если человек новый пришел, у него существуют проблемы. Если эти проблемы существуют и нереальны, то, безусловно, помочь ему решить, если нужна помощь депутатского корпуса. Ну, а также уже договориться, все это положить на протокол и исполнять эти решения, которые мы вместе выработаем. Я имею в виду и публичное освещение данных тендеров, также максимальное привлечение местных жителей, имею в виду предпринимателей в этих тендерах и так далее. Я думаю, в четверг мы все об этом узнаем.
Ну, естественно, и прозрачность.
Да, прозрачность цен, да, безусловно, сегодня, более того, сегодня жизнь диктует нам новые условия, буквально потому что вот я уже всегда говорю, что ты сегодня начинаешь какую-то проблему освещать, там, задаешься, поднять ее, а на самом деле уже так жизнь идет быстро, что она уже теряет актуальность. И сегодня, допустим, уже стоит новая проблема. Сегодня вот эта гиперинфляция, скачки цен, они сегодня, наверное, не позволят вообще получить продукты по некоторым позициям. Я думаю, это тоже завтра уже, потому что вот вчера, допустим, я знаю, что сахар поднялся, там еще мука.
Конкурс
Да, а это все-таки, а если у нас цены будут расти каждую неделю, то здесь как раз-таки опять, чтобы не меньше было вопросов к отделу образования и другим участникам тендеров, да, допустим, как формируется цена, вот эти правила формирования цены, они должны быть действительно оговорены, и все о них должны знать, потому что действительно сегодня мы только поговорили о цене, к примеру, там в 10 гривен, да, а завтра цена уже 15, и всегда можно там и чиновника обвинить в чем-то, может быть, необоснованно, ну и так далее. То есть хотелось бы вот этого всего избежать, чтобы правила были оговорены, прописаны, вывешены на сайте местном и обговорены, может быть, там с предпринимателями, как это мы будем работать. Но я считаю все равно, считаю, ну, как бы, что все равно, то есть надо быть патриотом своего города. И действительно, если формируется цена, я считаю, что те фирмы, которые предоставляют эти услуги, они не являются производителями. Они являются такими же перекупщиками, в общем-то, этих товаров. Потому что и окорок, и курица, и масло, и мука, все эти позиции, которые и овощи, они не производятся этой фирмой, которая поставляет. Она закупает, хранит и предоставляет цену. Поэтому я думаю, если действительно задаться целью найти этих поставщиков в городе Славянске, я думаю, это выполнимо. По тем же ценам, а может быть, даже и ниже.
Заявленных.
Да, заявленных. Просто главное поставить цель себе. Если, конечно, человек поставил цель туда увести, значит, будет туда. Если поставить цель найти поставщика в городе и не столкнуться с коррупцией, там, значит, не подвергнуть себя какому-то там наклепу и так далее, я думаю, это все возможно.